Упаковка гіпоестеса. Так як в попередньому відео, там в тряпочку, в фольгу, потім в папір, просто, ну, так мені захотілося. І в картонку. І тепер робимо прямі кути, так як Нова пошта хоче. Так. Прямі, не прямі, але якісь получаються. Якось десь отак. Ой, шевелиться. Точно, я ж його не склеїла. Отак. Тоді. А то там шевелиться. Що таке? Там шевелиться, там шевелиться. 12 ночі. Шевелиться воно все. Ні, щоб склалося все. І все, так все щось не так йому там. Бачите, ще й камера не стоїть. Те шевелиться, а те не стоїть. Представляєте? Що це робиться? Так, добре, я думаю, буде все окей. Дивіться. Раз, раз, раз. О, а? Отак треба пакувати. Бажаєте замовити гіпоестес, пишіть мені в особисті повідомлення по 17 гривень. Такої шари ви ніде не знайдете.